Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу сателіти трактора ю ем зет. А саме сателіт бувають, якого вони бувають виду, тобто з втулкою та без втулки, різні по якості, і покажу відмінність між сателітом на ю ем зет шість і на ю ем зет модифікації вісімдесят, чим вони відрізняються. Поїхали. Перший сателіт – це сателіти ще коли трактори комплектувалися десь у сімдесят якихось роках, я вам точно не скажу. Вони йшли без втулки. Тобто внутрішній діаметр у них однаковий, як з втулкою, так і без. В чому відмінність? Є масляний канал. Ось, якщо видно отвір, він іде наскрізь. Ось тут раз, два і на виході. Чесно кажучи, я сама не знала, коли прийшла працювати, що є такі сателіти, поки клієнт один не запитав, чи є у вас сателіт старого зразку. Немає такого, ну, у каталозі старого, нового зразку. Тобто каталожний номер однаковий, але ось така відмінність. Це сучасний заводський сателіт, ну, з втулкою. Покажу насчет ось палець. Ну, він вільно заходить, що ось такий сателіт, що у такий сателіт. Ось поряд це китайський сателіт. По втулочці бачите ще відмінність. Тут латунна втулка без нічого. Тобто немає ніякої проточки. Ось тут видно так, як гвинтообразно йде проточка під масло. Ось. Ось вам вже відмінність. Е, ще ось так заходить палець сюди. І ось так, думаю, тут треба підганяти. Ну, не проблема, але, ну, як є. Так. І ще показую. Це сателіт сімдесят п'ятої групи з трактора ю ем зет вісімдесят, той, що вже з синхронною коробкою. Бо ю ем зет вісімдесят є і саме з такими сателітами, звичайними. Якщо ми візьмемо палець, ось сателіта на сімдесят п'ятої групи теж відрізняється, але вона трішки по геометрії інша, от, ось тут, але по діаметру вона така ж сама. У чому головна відмінність сателіта сімдесят п'ятої групи, зараз покажу.
Ось у чому. Оцей сателіт, я його називаю випуклий. І плюс оця опорна поверхня. Бачите, якого тут розміру? І тут якого розміру. Оце їхня, в принципі, єдина відмінність. На М Т З точно також з сателітами. Вони, по-моєму, починаються код п'ятдесят і сімдесят. І вони є як плоскі, так і випуклі. Дякую всім за увагу. У кого є досвід у цій сфері, а особливо, хто ставив ось такі сателіти з старого зразку без втулкою, хто про них знає, хто знає, як вони в експлуатації, будь ласка, відпишіться. Ну, ваші коментарі дуже допомагають іншим новеньким користувачам. Дякую за увагу, до нових зустрічей.